Якщо ви постійно втомлені, мерзнете навіть у теплі, у вас випадає волосся, з'являється запаморочення, падає рівень гормонів щитоподібної залози, а аналіз крові показує феритин нижче п'ятдесяти, то це відео для вас. Я Наталія Власнюк, магістерка нутриціології і засновниця школи здоров'я. І сьогодні я розповім про причини низького феритину, навіть якщо ви харчуєтеся збалансовано чи приймаєте додаткові порції заліза. Для початку розберемося, що ж таке феритин. Отже, феритин – це такий білок, який зв'язує залізо і зберігає його в організмі. Його можна уявити як склад або сейф із запасами заліза. Аналіз на феритин показує не те, що ви їли залізовмісного вчора і сьогодні, на відміну від аналізу на сироваткове залізо, а чи є у вас резерв заліза на чорний день. Обмін заліза можна легко уявити так. Феритин – це фундамент будівлі, сироваткове залізо – це стіни, а гемоглобін – це дах. Ось чому ми перш за все маємо регулярно контролювати саме феритин-фундамент і дбати, щоб з нього щодня утворювалося достатньо заліза для стін, а не чекати, поки впаде гемоглобін, що буде означати вже руйнування даху. Тож, поки міцний фундамент, будуть стояти і стіни, і дах не буде протікати у всіх сенсах цього поняття. Отже, рівень феритину у жінок, які прагнуть бути здоровими, повинен бути від сімдесяти до ста мікрограм на літр. Для чоловіків ці значення зазвичай трохи вище, приблизно від вісімдесяти до ста п'ятдесяти мікрограм на літр. Якщо феритин нижчий за ці показники, ми говоримо про дефіцит заліза різного ступеня. Якщо ж феритин значно перевищує верхні лабораторні межі, це часто є маркером запального процесу в організмі. Чим вищий показник, тим активніше запалення. Чому запаси заліза такі важливі взагалі? Тому що функції заліза в організмі дуже розгалужені. Це і перенесення кисню до кожної нашої клітинки, і енергія, і витривалість, і робота мозку, і імунітету, і здорове волосся, здорові і красиві шкіра та нігті, ну і, звісно ж, нормальна робота щитоподібної залози. Розумієте, нормальний рівень заліза критичний для життя. І це не просто якийсь обговорюваний тренд у соціальних мережах. Організм не здатний нормально функціонувати, якщо заліза недостатньо. До речі, крім феритину, є інші критично важливі вітаміни та мінерали для організму, які так важливо не лише регулярно поповнювати, але і вчасно визначати, чи зароджується той чи інший дефіцит. Про це я буду розповідати на практикумі «Розбір найважливіших аналізів для здоров'я». Це дводенне навчання, де ви отримаєте детальні конспекти з інтегративного, або, що можна сказати, з профілактичного розшифрування аналізів і навчитеся не просто тлумачити аналізи, а будете знати, що далі робити з виявленою інформацією.
На практикумі я розповім вам про показники, які визначають рівень вашої енергії, ваш зовнішній вигляд, як за аналізами оцінити стан кишківника, печінки, наднирників. І, наприклад, чому низький холестерин – це теж не завжди добре. Ви дізнаєтесь, як визначити дефіцити ключових для життя вітамінів та мінералів, тож переходьте за посиланням в описі під цим відео і, будь ласка, реєструйтеся. Отже, перейдемо до причин низького запасу заліза. Найчастіше низький феритин формується поступово. Організм може втрачати залізо швидше, ніж отримує його з їжі, і це особливо характерно для жінок з рясними або тривалими менструаціями, або після вагітності і пологів. Ну, а також при хронічних, інколи досить непомітних крововтратах у шлунково-кишковому тракті. І у такій ситуації тіло просто не встигає поповнювати запаси, навіть якщо харчування здається здоровим і збалансованим. Інша дуже поширена причина – це порушене засвоєння заліза. Людина може їсти продукти багаті на залізо або навіть приймати добавки з залізом, але феритин усе одно чомусь не росте. І причина часто криється в роботі травної системи. Наприклад, знижена кислотність шлунку, або гастрит, або наявність активної хелікобактер пілорі, або проблема з жовчовиведенням, або синдром подразненого чи дірявого кишківника. Тому що залізо – один із найвибагливіших мікроелементів, і без нормальної роботи шлунка і кишківника воно просто не всмоктується. Друзі, признавайтесь, будь ласка, хто дуже любить випити горнятко кави або міцного чаю і ще робить це декілька разів на день, особливо після основного прийому їжі. Чи знали ви, що велику роль у метаболізмі заліза відіграють так звані блокатори заліза в раціоні? Це якраз таки кава, чай, а також молочні продукти, а вірніше кальцій, на які вони багаті. Ну а ще корисні цільнозернові каші. Вони без правильної підготовки зерна можуть суттєво знижувати засвоєння заліза. Це одна з причин, чому я не рекомендую пити чай одразу після їжі, а крупи обов'язково рекомендую замочувати на ніч для активації. Окрема важлива причина проблеми з феритином – це хронічне запалення. У такій ситуації тіло свідомо обмежує доступ до заліза, тому що організм вважає це небезпечним. Залізо ж потрібно не лише людині, але й, наприклад, ракові клітини харчуються не тільки глюкозою, але й залізом. Бактерії теж дуже багато споживають заліза, ну і взагалі не тільки бактерії, а й інші патологічні мікроорганізми. Тому під час запалення організм намагається сховати залізо про запас, щоб воно не було вільно доступним. Саме так феритин може залишатися високим або не підніматися нормально, навіть коли людина не вистачає енергії, і, відповідно, виникає такий парадоксальний стан. Людина страждає від залізодефіциту, при цьому феритин у неї високий. І таке часто трапляється, наприклад, при інсулінорезистентності, при аутоімунних станах, при прифонових інфекціях або тривалому стресі. У цих випадках високий феритин не означає хороші запаси заліза, навпаки, він може бути показником того, що в організмі триває хронічний запальний процес. Саме тому феритин завжди важливо оцінювати не окремо, а разом із загальним станом організму, ну і іншими показниками. Ще раз нагадую, що на практикумі, посилання на яке ви знайдете в описі під цим відео, я буду розповідати про це детальніше. А ще, друзі, пам'ятайте, що феритин – це білок, який запасає залізо. І якщо ви маєте дефіцит білка в організмі, то скільки б ви не намагалися, феритин рости не буде, поки не потурбуєтеся про здоров'я шлунково-кишкового тракту і не навчите його перетравлювати і засвоювати білок. Ну і ще одна неочевидна причина низького феритину – це часто проблема не в дозуванні заліза, а в його неправильній формі, невдалому часі прийому або відсутності супутніх для засвоєння заліза нутрієнтів, таких, наприклад, як вітамін бе дванадцять, фолати, вітамін А і особливо вітамін С. Як ви розумієте, без комплексного підходу феритин може залишатися низьким роками. Але якщо ви з'ясуєте, в чому саме ваша проблема, то підняти феритин буде досить легко. Що ж, друзі, якщо це відео було для вас корисним, не забудьте поставити лайк і підписатися. Побачимося вже зовсім скоро в інших корисних відео.